Всім привіт, хто зайшов на це відео. Сьогодні ми будемо розсаджувати пітахаю. До речі, при розсадці я був в шоці. Додивись до кінця, щоб побачити, що сталося. Для початку достаємо маленькі паростки. Я хочу їх розсадити для того, щоб вони швидше росли. До речі, підпишися на мій телеграм, там багато про рослини. А також відмічайте мене в своїх сторіс з рослинами в інстаграмі. На обидва ссылки я залишу в дописі. Давайте я вже розкажу, що сталося. Перший раз, коли я витягнув паросток з землі, я побачив це. А саме те, що у корінців. Стоп! Та їх нема! Це і є головна новина. Вибираємо три стаканчика і раз наповняємо їх землею. Далі викопуємо невелику дирочку. В принципі, це можна зробити і пальцем. Тільки краще робити не сильно широко, тому що паростки ще зовсім маленькі. Ну і вставляємо їх у ґрунт. Як?
Корнями вниз.
Хоча, в принципі, як я сказав, корінців у них немає. Але, в принципі, я думаю, ви і так зрозуміли, як їх садити. Те ж саме ми зробимо з іншими паростками. В двох горшках було по два паростка, а в одному один. Ну а я сподіваюся, вам сподобалося відео. До нових зустрічей!